Близькість – те, що зберігається в самій глибині душі людської істоти. Близькі стосунки між двома людьми означають, що кожен відкривається іншому, даючи можливість пізнавати себе повністю, і кожен стає для іншого джерелом змін і вдосконалення. Істинно інтимні стосунки, неважливо між ким, складаються тоді, коли дві людини здатні довіритися одне одному, розкрити найпотаємніше, поділитися секретами, не боячись осуду. В інтимних стосунках немає потреби встановлювати над собою цензуру, оскільки існує довіра. Ми впевнені, що партнер слухає нас воістину серцем. Близькість – це набагато більше, ніж сексуальні стосунки. Двоє людей можуть бути інтимно близькими і без сексуальних стосунків, як це і буває у справжніх вірних друзів. І навпаки, можна практикувати сексуальні стосунки без жодної близькості або інтимності. Крім того, справжня інтимність виявляється неможливою без обов'язків. Головні чинники, що перешкоджають розквіту справжніх, глибоких і щирих інтимних стосунків між партнерами – це гординя, залежність, власницьке ставлення у формі ревнощів і владність, що випливає з невирішеного або незавершеного ЕДІПОВОГО КОМПЛЕКСУ. Як домогтися тривалої глибокої інтимності чи близькості в подружній парі або в дружбі? Потрібно вчитися любити, приймати один одного і себе, давати собі необхідний простір і право бути тим, ким ти є зараз, знаючи водночас, що все швидкоплинне, виражати свої бажання і давати один одному поради без очікувань, вчитися приймати зобов'язання у своєму серці і встановлювати з партнером стосунки однодумців, вчитися слухати і прислуховуватися, визнавати також, що ми зростаємо через наші відмінності. Словом, між подружжям будуть чудові стосунки, коли глибока інтимність або близькість поєднуються з гармонійною сексуальністю. А що про близькість думаєте ви? Напишіть в коментарях.